Гей, ти впевнена, що тобі нічого не потрібно? Ти добре їси?
Так, завдяки вам.
Тільки не тримай все в собі.
Не буду.
Про це теревенять усі слуги, євнухи та наложниці. Думаю, це почалося кілька тижнів тому. Подейкують, що примарна жінка в білому танцює у повітрі під місячним світлом.
Не могли б ви перевірити ці ліки?
Ой, маленько пано. Хвилинку.
Тільки нещодавно він ставився до мене украй насторожено.
Дякую, що зачекала.
Ого!
Пана любить солоне більше, ніж солодке, правильно?
Можна і мені пригоститися?
Вітаю!
Для цього він занадто молодий. Ага. Або особистим фаворитом імператора.
Б'юся об заклад, думаєш про щось недоречне.
Хе, це лише ваша уява.
Як його можна вилікувати?
Не знаю. Ліків, які б допомагали при сомнамбулізмі, не існує.
Це справді дуже погано.
Гидота! Звідки в цього хлопця стільки напору?
Чи не могла б ти перестати дивитися на пана Джінші, як на недокучливу комаху?
Чорт! Помітив!
Сьогодні, як повернувся до себе, він в екстазі розповідав мені, як ти витріщалася на нього, наче на отруєну гусінь. Це наложниця Фую. Вона середнього рангу. Її планують передати як винагороду військовослужбовцю.